Всім привіт! От нещодавно на Кікстартері закінчилась передзамов... краудфандингова кампанія по збору коштів на чергове доповнення до гри Destinies, Долі. От там пропонувалося як окреме, пропонувалося як окреме доповнення до гри по казках в лісі, так і великий бокс, який вміщувати, буде вміщувати в собі базову гру і всі доповнення. А сьогодні ми подивимося, що знаходиться в коробці базової гри Долі або Destinies. Ось так виглядає наша коробочка. Це є рольова настільна гра, яка не вимагає в собі такої ролі, як майстер, тому що цього майстра буде, чи оповідач, цього оповідача буде заміняти нам додаток, який потрібно додатково встановити собі на ваш девайс. От, і цей додаток буде займатися, відповідно, розвитком, слідкуванням за всією історією і розвитком подій в ній. Всі дії ваших гравців будуть впливати на подальший сценарій. Отже, давайте розпакуємо цю коробочку. От, відкриваємо нашу коробку. Так, всередині нічого нема, стандартна коробка. І що ми маємо далі? Далі ми маємо книжку з правилами. Ось в книжці з правилами розписано, як відбувається перебіг гри, зображення наших мініатюр, компонентів, певна якась кампанія розписана, цілі кампанії, хід гри. От в книжці присутні такі різні малюночки. Описані концепт гри. Далі тут якісь події. Далі цікаве таке оформлення книжки. От, сама книжечка, в принципі, як на розмір коробки, доволі маленька, і всього-навсього одна книжка. Переходимо далі. Під книжечкою ми бачимо, тут вже такий великий зразу органайзер є під наші фігурки. І все решта. От, чесно скажу, фігурки такі маленькі. Добре, знімемо цю пластикову кришечку. От, на ній класний зображений лев.
Тут якісь значення як компаси. Набираємо ту книжку і переходимо до наших фігурок. Ось це велика фігурка, я так розумію, ангела смерті, який прийшов на землю. Чи має прийти на землю, і наші герої основні будуть проходити різні випробування. Так, давайте поглянемо далі. Це є планшети наших героїв. Ось так вони виглядають. Так, один планшет, другий планшет і третій планшет. Три планшети, оскільки гра розрахована на кількість гравців від одного до трьох. Під планшетами у нас ховаються тайли з різними жетончиками. Жетончики, маркери. Треба читати книжку справа, щоб точно знати. От ще один тайл, такі два, всього-навсього тайл. Далі ми маємо бокс, ще один бокс. О, тут якийсь наш один дябчик впав. Так, ще один бокс закритий так само кришкою. І в цьому боксі ми вже маємо наші картки, планшети і якісь такі дерев'яні жетончики. Цікаві жетончики. Тут у нас наш один геройчик. І вилазь. Так, він у нас впав звідки? Ага, ось тут випало місце. Так, тут у нас є картки. От картки. Впала карточка, перепрошую. Давайте їх зразу відкриємо. Так, відкриємо карточку. Подивимося, що у нас тут є. Тут є зображені таке враження якісь наші герої. Можливо, їх можна обирати під час проходження гри. І багато карточок. Або це якісь персонажі, які будуть зустрічатись. Так само, як картки якимись якісь дії чи що, якісь тварини описані. Тварини, предмети. От, на кожній карточці є кю ар-код, відповідно, під час гри треба його сканувати. Для отримання більше деталей. Добре, це такі картки, потім тут є ще одна колода карток. Точніше, це предмети різні. Так, це предмети різні, так само виглядають. І ще одна колода. Тобто три колоди карточок. Далі в нас ховаються тайлики місцевості. Давайте їх так само відкриємо. О, тут є такий стос великих тайлів. І з них ми будемо будувати нашу карту. Вони є двосторонніми, з одної сторони вони є сірі, позначається як нерозвідана територія, з другої сторони кольорові. Самі по собі вони доволі тоненькі, такі просто як не картон, або дуже тонкий картон. Не знаю, наскільки воно буде живуче.
Так, тут багато є різних табів, тобто можна кожного разу ми будемо мати якусь свою іншу місцевість. Всі вони є пронумеровані. В кутику вказаний номерочок. Я думаю, що це використовується якраз під час сценарію. Наш компаньйон-помічник додаток буде розказувати, що як складати. Ще є два пакети з кубиками. От вони мають на собі цифри зображення, а на цих кубиках ще якийсь додатковий символ. І перейдемо до розгляду декількох фігурок. Так, спочатку поглянемо на нашу основну фігурку. Ага, фігурки. Пластмаса така прорезинена. В принципі, можливо, не буде ламатися. Ось така фігурка мороку, яка доволі велика, приклеєна до підставки. Так, і менші фігурки. Для прикладу, це що за фігурка? А, це хтось тримає якийсь предмет, факел до гри. Ну, так само прорезинені, але доволі дрібні, чесно скажу, такі дрібні фігурки, деталізація доволі непогана на їхній розмір. О, давайте так пройдемося швиденько по них всіх. Так, це у нас планшет. Ага, це миші. Ось така ціла підставка з мишами. Ось у нас фігурка лева. Дістати. Лев чи вовкулака. І повно різних лицарів, людей. Можливо, це якраз будуть наші як то ен пі сі, які виступають в грі, їх треба буде розкладати. От, ну, в загальному гра виглядає, вміст коробки від гри виглядає ось так. Ось це такий вміст. Дякую вам за увагу. Тихих, мирних вам днів, мирного неба. Віримо в наші Збройні Сили. Все буде Україна!